Слава Україні! Вітаю вас, любі учні, на практичній роботі онлайн. Тема нашої практичної роботи – виготовлення тимчасових мікропрепаратів та їх дослідження за допомогою оптичного мікроскопа. Мета нашої роботи – перше – навчитися виготовляти тимчасові препарати. Друге – роздивлятись мікропрепарати за допомогою оптичного мікроскопа. Третє – виявити у клітині цитоплазму, ядро, вакуолю з клітинним соком та клітинну оболонку. Для роботи нам потрібен мікроскоп, піпетка, ножиці, пінцет, скляна паличка, предметне скло, покривне скло, склянка з водою, фільтрувальний папір, розчин йоду, а також цибулина городньої цибулі. Хід роботи. Спочатку виготовляємо тимчасовий препарат верхньої шкірки луски цибулі городньої. Для цього нам потрібно на предметне скельце нанести піпеткою краплину води. Знімаємо з цибулини зовнішні сухі луски, розрізаємо навпіл і відокремлюємо одну соковиту луску. Нарізаємо шматочок розміром близько 1 см. І пінцетом знімаємо з внутрішньої поверхні шматка шкірочку. Вона тонка і майже прозора. Кладемо шкірочку на предметне скельце у краплину води і обережно розправляємо її за допомогою голки. Ставимо покривне скельце з нахилом біля краю краплини і обережно опускаємо його на об'єкт. Якщо води забагато і вона занадто виступає за край скельця, прибираємо надлишок смужкою фільтрувального паперу. Кладемо препарат на предметний столик і притискаємо лапками тримачів. У незабарвленому препараті ми чітко бачимо клітини, що щільно притиснуті одна до одної. У більшості клітин розрізняється лише клітинна оболонка. Лише у деяких клітин у центрі ми можемо побачити ядра. Переводимо мікроскоп на велике збільшення. Відрегулюємо чіткість зображення. Ми бачимо великі, майже прозорі ядра, а біля ядра можна помітити тонкі тяжі цитоплазми, яка пронизує вакуолю, що займає майже увесь простір клітини. Зафарбуємо препарат розчином йоду.
Знімаємо препарат з предметного столика і кладемо його на стіл, на аркуш білого паперу. Обережно наносимо йод на предметне скельце на межі з покривним. Кладемо наш зафарбований препарат знову на предметний столик мікроскопа і розглядаємо його. Ми бачимо у клітинах добре помітні ядра і тонкі тяжі цитоплазми, що проходить крізь вакуолі. Зображуємо клітину. Позначаємо на малюнку клітинну оболонку, ядро, цитоплазматичні тяжі та вакуолю. Записуємо висновки до роботи, відповідаючи на питання, що таке клітина? Які основні компоненти клітини? Для чого тимчасовий препарат зафарбовують розчином йоду? Бажаю вам успіху у роботі і гарних оцінок!